Існує менш відома, несамовита історія його незаконно народженого сина Генрі Фіцроя, чиє життя було відзначене потенціалом і чия смерть огорнута таємницею. Генріх восьмий зійшов на англійський трон в тисяча п'ятсот дев'ятому році після смерті свого батька Генріха сьомого. Молодий, харизматичний і наділений дивовижним шармом, спочатку він прославлявся як принц епохи Відродження, який розпочав нову еру для Англії. Тим не менш, його правління незабаром пішло іншим шляхом. Оскільки його одержимість отримання спадкоємця чоловічої статі та його бажання одружитися з Анною Болейн призвели до глибокого розколу з католицькою церквою. У шлюбі Генріха і його першої дружини Катерини Арагонської народилася дочка Марія, але його прагнення до спадкоємця чоловічої статі спонукало його домагатися анулювання цього союзу, створивши тим самим